Привіт, друзі! Я Олена Потюх і це служіння Храм Хвали. Зараз такі часи, що кожен з нас потребує надійного захисту і спасіння. Що ж про це каже Біблія? Почитаємо тридцять другий псалом з шістнадцятого вірша. Царя не захистить велике військо, і велетня не спасе його могутня сила. Кінь ненадійний для спасіння, його велика сила не спасе. Адже очі Господні на тих, які бояться Його, котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоду. Розумієте, Слово Боже обіцяє нам, що Господь захистить нас і навіть прокормить нас під час голоду. Як це зробити? Ми ж живемо в часи Нового Заповіту, коли Ісус Христос взяв на себе всі наші немочі, всі наші хвороби, і написано, ранами Його ми зцілилися. І давайте відкриємо книгу Дій. І це вже в нас буде Новий Заповіт. І ми відкриємо книгу Дій, четвертий розділ, і почитаємо. Ми почитаємо, почитаємо, почитаємо з дванадцятого вірша. І отут е, нам написано, що ні в кому іншому, крім Ісуса Христа, немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Розумієте, якщо ви кажете, я вірю, що Бог є, треба виконати ще одну дію. Треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Давайте зробимо це прямо зараз. І тоді, що б не сталося, Він наш надійний захист і спасіння. Просто повторюйте за мною. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, прости мені всякий мій гріх, всяке моє рішення, яке я приймав або приймала без тебе. Візьми моє життя в свої руки, стань моїм Господом і Спасителем і захисти мене від усього, що діється навкруги мене.
Я дякую тобі, мій великий Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Друзі, я поздоровляю вас, тому що зараз відбулося надзвичайне. Наше ім'я зараз записане в книгу життя на небі. І з цього часу Ісус буде захищати вас, буде спасати вас, тому звертайтесь до Нього кожного разу, читайте Біблію. Зараз це так просто, ви можете закачати Біблію як додаток на свій телефон, і це буде з вами, де б ви не були. Проголошуйте е, захист крові Ісуса Христа. Проголошуйте, що ім'я Господа Ісуса Христа завжди захищає вас. Моліться, прославляйте Його і дивіться наші відео. До завтра!